Близько шостої ранку один з найбільших районів Харкова кілька разів атакували окупанти.
За попередньою інформацією, усі удари прийшлися по території одного з цивільних підприємств Харкова у Київському районі. На дану хвилину інформації щодо постраждалих не надходило.
Обстрілювали і населені пункти області, зведення від ОВА за добу.
шістнадцята тридцять Чугуївський район, Вовчанська територіальна громада. Неподалік села Білий Колодязь в полі відбулось влучання еф пі ві-дрону трактор Т сто п'ятдесят. Внаслідок влучання постраждали три чоловіки тридцяти дев'яти, сорока чотирьох, шістдесяти одного років та два чоловіки тридцяти восьми, сорока двох років загинули. чотирнадцята нуль нуль Куп'янський район, Куп'янська територіальна громада, місто Куп'янськ. Впав еф пі ві-дрон запалом, не здетонував. тринадцята сорок п'ять Куп'янський район, Куп'янська територіальна громада, місто Куп'янськ. Внаслідок скиду з дрону боєприпасу пошкоджено автомобіль. десята сорок Куп'янський район, Куп'янська територіальна громада, місто Куп'янськ. Внаслідок обстрілу еф пі ві пошкоджено два приватних будинки. В результаті посилення заходів з евакуації з Куп'янського та Борівського напрямків евакуювали сто двадцять одну особу.
Рятувальники звітують, протягом доби здійснено двадцять сім оперативних виїздів.
Пожеж, спричинених ворожими обстрілами, не зафіксовано. Під час ліквідації однієї з побутових пожеж рятувальники виявили тіла двох загиблих осіб. Подія трапилась двадцять сьомого листопада о сімнадцятій дванадцять у приватній оселі в селищі Вільшани Солоніцівської громади. Площа пожежі склала вісімдесят квадратних метрів. Під час розвідки вогнеборці виявили тіла вісімнадцятирічного юнака та сорокадворічної жінки. Причина виникнення загоряння встановлюється. Піротехнічними підрозділами Де Ес Ен Ес вилучено та знешкоджено вісімдесят п'ять одиниць вибухонебезпечних предметів.
Співробітники Нацполіції документували наслідки чергових воєнних злочинів окупантів.
Військові Р Ф зранку завдали ударів по Харкову. На цей час інформація про постраждалих не надходила. Протягом минулої доби ворог продовжив обстрілювати населені пункти Харківської області. Внаслідок злочинних дій окупантів є загиблі та поранені. двадцять сьомого листопада, місто Куп'янськ, десята сорок, еф пі ві-дрон. Пошкоджено приватні будинки. тринадцята сорок п'ять, еф пі ві-дрон. Пошкоджено два автомобілі. чотирнадцята нуль шість, еф пі ві-дрон. Без руйнувань та постраждалих. Село Вовчанські Хутори, шістнадцята тридцять, еф пі ві-дрон. Пошкоджено трактор, приватний автомобіль. Загинув цивільний чоловік, ще двоє дістали поранення. Місто Вовчанськ, шістнадцята тридцять, еф пі ві-дрон. Влучання в приватний автомобіль. Загинув цивільний чоловік, ще один чоловік дістав поранення. двадцять сьомого листопада силами поліції з небезпечних районів евакуйовано тринадцять людей. Місто Куп'янськ, села Куп'янськ, Вузловий, Ківшарівка та Митрофанівка – дев'ять людей. Села Шевченкове перша, Котівка – дві, село Перемога – дві людини.
За даними Генштабу Зе Ес У, на Харківському та Куп'янському напрямках тривають боєзіткнення.
На Харківському напрямку ворог п'ять разів атакував неподалік Вовчанська та Тихого. Одне боєзіткнення триває досі. На Куп'янському напрямку ворог протягом дня сімнадцять разів намагався просунутися до наших позицій неподалік Колісниківки, Загризового, Зеленого Гаю та Кругляківки. Всі атаки противника відбито силами оборони.
Марія Соловйова, Дмитро Нгуєн та Ігор Мікенін. Харків. Новини.